Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую салат з печінки курячої і свіжих овочів. Тут в мене помідор, перець солодкий, огірок, кінза. Також знадобиться кукурудза, горошок консервовані, цибуля, шалот і часник. Заправляти буду оливковою олією. Якщо буде бажання замаринувати цибульку, то для цього треба ще буде взяти цукор, лимонний сік або оцет яблучний. З помідора я прибрала зернятка і теж нарізаю соломкою. Цибульку шалот теж тонесенько нарізаю. Дрібно нарізаю часник. Далі нарізаю кінзу. Далі тоненько нарізаю курячу печінку.
Сюди ж відправляю консервований горошок і консервовану кукурудзу. Додаю сіль, перець. Тут у мене суміш чотирьох видів перцю. Додаю оливкову олію. Усе перемішую, і такий чудовий смачний салат готов. Ось такий яскравий салат, смачний, швидкий у приготуванні вийшов. За бажанням можна сюди додати ще або зернятка граната, або волоські горіхи. Впевнена, що буде дуже смачно. Зараз будемо смакувати. Смачного салат, овочі і куряча печіночка.
Угу. Зараз спробуємо. Неймовірно смачно.
Смачного!
Дякую. Клас.